Вправа тисяча двісті сімдесят один. Олеся та Оленка зібрали сімнадцять цілих шість десятих кілограма груш. Причому Олеся зібрала на дві цілих сім десятих кілограма більше, ніж Оленка. Скільки кілограмів груш зібрала кожна дівчинка? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати це завдання через рівняння. Позначимо найменшу кількість, що забрала в даному випадку Оленка, через х. Ну, а Олеся зібрала на дві цілих сім десятих кілограма більше, також виразимо через х. Ну, а тоді складемо рівняння і розв'яжемо його. Записуємо тоді нехай, нехай Оленка зібрала х кілограм груш. Груш, так? Тоді Олеся зібрала, Олеся зібрала, сказано, на дві цілих сім десятих кілограм більше, ніж Оленка, тобто це буде х плюс дві цілих сім десятих кілограм груш. Є? За умовою вони зібрали разом сімнадцять цілих шість десятих кілограм. Будемо складати зараз рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, те, що зібрала Оленка, це х, плюс те, що зібрала Олеся, це х плюс дві цілих сім десятих. Все це має дорівнювати в сумі сімнадцять цілих шість десятих кілограм. Ну що ж, х плюс х це буде два х, плюс дві цілих сім десятих це дорівнює сімнадцять цілих шість десятих. Є? Як нам знайти невідомий доданок два ікс? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що два ікс дорівнює. Від суми сімнадцять цілих шість десятих потрібно відняти відомий доданок дві цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо тоді, що два ікс тоді дорівнює. Ну що ж, спробуємо відняти усно. Так, сімнадцять цілих шість десятих мінус два це буде п'ятнадцять цілих шість десятих, а якщо ми заберемо ще нуль цілих сім десятих, то це буде чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Записуємо, що різниця у нас дорівнює чотирнадцять цілих дев'ять десятих. Є? Ну а зараз як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Треба добуток чотирнадцять цілих дев'ять десятих поділити на два. На два буде складно ділити, давайте ми запишемо це як чотирнадцять цілих дев'яносто сотих, що ділиться на два. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім цілих, а дев'яносто сотих, що ділиться на два, це буде сорок п'ять сотих. Є? Ну що ж, ми вже знаємо, скільки тоді груш зібрала Оленка – сім цілих сорок п'ять сотих кілограм. Ну і зараз дізнаємося, скільки зібрала Олеся. Записуємо тоді отже. Пишемо: Оленка зібрала сім цілих сорок п'ять сотих кілограм груш. Так, а Олеся, ну, у нас сказано х плюс дві цілих сім десятих, то ми записуємо сім цілих сорок п'ять сотих. Додати, переносимо. Додати пишемо дві цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте, напевно, стовпчик додамо, так буде простіше, щоб ми не помилились. Записуємо сім цілих сорок п'ять сотих. Додати дві цілих сім десятих. Дописуємо один, нуль, додаємо. п'ять плюс нуль – це п'ять. чотири плюс сім – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять. Ставимо кому на місце та записуємо, що сума в нас дорівнює десять цілих п'ятнадцять сотих. п'ятнадцять сотих записуємо в дужках чого? Кілограм. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки кілограмів груш зібрала кожна дівчинка? Записуємо тоді Олеся зібрала Олеся зібрала десять цілих п'ятнадцять сотих кілограм. Так. Ну і Оленка, записуємо, зібрала сім цілих сорок п'ять сотих кілограм. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.